Цікаво, скільки нас таких, хто пам'ятає таке солодке життя. Ось така, ну, без різниці якої фірми, да? Згущеночка. Ну і вафельки. Так не було великих, я купила маленькі. До речі, теж дуже добре виходить. Пам'ятаєте таке? Це така смакота, дивіться, як круто виходить. Тако. До речі, оці маленькі, <laughs> я б сказала, навіть практичніше, чим отим великим тортиком робити. Дивіться, ой, потекло як. Ням. Раз і вже можна їсти. Зручно, компактно, комфортно. Ніде нічого там не розтікається, не розрізається. Такі порції, порціонний тортик. Така смакота. Ви любите таке їсти? Я це подумала, якщо намастити його маселком і зверху положити ікорочку, як воно буде смачно. Давайте перевіримо. Якщо бажаєте, замовляйте у мене. Червона ікра чорної щуки є в наявності. Я вже теж скоро <laughs> буду замовляти, тому що вона так швидко розходиться, я вам не можу передати. Мені не вистачає її на відео. Я роблю, роблю відео, виставляю, продаю, і тут бац, вона закончилась. Все. Вона так швидко з'їдається. Термін зберігання її відкритої 2 місяці, а закритої 3 місяці. Ну, ви знаєте, вона й 2 тижні не простоює. Ну, от я вам чесно кажу, отако раз і з'їли все. Наприклад, я беру по 150 грам усіх 8 видів. Ну, це тільки чук і нема. Раз сіли, поїли, одної баночки немає 150 грам. Ну, що зробиш? Туди-сюди і ням-ням. А зараз ідуть свята, треба замовляти терміново. Хто бажає, пишіть.